З радістю вітаю вас, українське радіоблаговіття, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі, друзі! Різдво Христове, це прихід князя Миру, так і Пророк Ісая говорить: бо дитя народилося нам, даний нам син і влада на раменах Його, і кликнуть йому ім'я, дивний порадник, Бог стильний, Отець вічності, князь миру, без кінця буде множитись панування та мир. Яка чудова надія, яке велике свято радости, і це свято ми маємо привілей. Не тільки святкувати, але переживати на власному досвіді, помолимося, щоб сам Бог поблагословив нас під час цих урочистих днів і благовістя велике, благовістя Його різба злучив із вірою нашою. Господи Боже наш, поклоняємося Тобі, святому, поклоняємося народженому Спасителеві світу і дякуємо Тобі за любов Твою до нас. Яку Ти, Отче Небесний, виявив у Христі Ісусі. Поблагослови, ми молимо Тебе Це благовістя і в ці святкові дні усіх наших слухачів, усе наше братство єдиновірне в рідному краю та по цілому світові. Молимо тебе в ім'я того, хто прийшов, щоб дати нам болю, спокій, радість, спасіння та нове життя, молимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. My is, God, God is God. Рідний народ наш і все росіяне по цілому світу і братство наше, вітаємо з радісним святом Різдва Христового, нашим традиційним привітом Христос народився, скільки світла, тепла, радости і щастя всій найбільшій і найвеличнішій в історії світу події, яку чарівну симфонію добра внесла вона в життя і в душу людства. Христос у тілі прийшов на цей світ на крилах пісні Пресвятої Діви Марії, ангелів Божих праведного Семена і всіх святих. Його народження оспіву й увесь християнський світ як найбільшу історичну подію. Християнство це релігія радости, релігія пісні душі. Без Божий агностицизм не мають своєї глорія. Браменізм і магометанство не мають наповняючого душу радістю алілуя, віщий і жалобний спів поган не приносить надії ані для теперішнього, ані для майбутнього життя. Неумирущу пісню життя народили тільки ті, які знають Христа, Його любов, бо тільки християнська віра є неумирущим джерелом радости правдивої. І вона єдина перетворюється в антифонний їм слави тому, хто віковічною любов'ю полюбив нас. Чи не тому, то серед класичного співу найкращий християнський спів. Пречиста Діва Марія співала цю особливу пісню радости тоді, коли вона отримала те благовістя від Ангела, що вона буде Матір'ю Ісуса Христа. Цією піснею вона прославляла Бога та виявляла свою покору перед Ним. Пісня Марії свідчить про чудо Ісуса в Його приході на землю. Народження Христа змінило колесо історії і замість смутку принесло людям радість. Марія вірила, що Христос може не тільки перетворити воду в вино в Кані Галилейській, але що Він може чудотворчо перемінити і людське життя. Вона глибоко відчувала потребу Спасителя в її житті. Та в житті кожної людини. І тому вона висловлює радість не тільки з приводу її особистого Спасіння в Христі Ісусі, але й Спасіння всього людства, бо Христос є вселюдським Спасителем. Марія за пророцтвом Ісаї знала, що Христос це Отець будучого віку князь спокою. Чим же тоді справді є різдво? Різдво це маніфест Бога для всіх поневолених, пригноблених. І гонених за віру, який бренить, радійте, я ваш Бог, добрий і милосердний Отець ваш, я послав сина свого проповідувати полоненим визволення, відпустити на волю засмучених, ви, мої сини і доньки, ви проститеся. піднесіть ваші голови, бо ваша боротьба за віру немарнотна. Вона це двері до неба. Різдво, це надія для всіх засмучених і розчарованих. Це добра новина для всіх поневолених гріхом і дияволом. Різдво це знак того, що Бог бажає пригорнути до себе кожну людину і бажає допомогти людству знайти справедливість, якої воно бажає, волю, за яку воно змагається, і надію, якої воно потребує. Єдиною надією людства є Христос, і тому Його різдво треба пережити в серці нашому. Бо хто не має Христа у серці своєму той ніколи не знайде його під ялинкою. Тому всі радісні дні свята прийдімо до Бога і молитовно поклонімося народженому Спасителеві світу і благаймо Його, щоб він поблагословив нас і наділив нас волею, спокоєм і спасінням своїм. Слава Його! Оце наш привіт для вас. Привіт від об'єднання українських євангельсько-баптистських церков у З'єднаних Стейтах Америки. Привіт від всеукраїнського євангельського баптистського братства, привіт від моїх колег, проповідників та багатьох багатьох слуг Євангелії Христової. Прийміть ці палки, привітання та напишіть нам, що ви слухаєте великого благовістя спасіння душ, слухаєте голосу Євангелії. А тепер заколядуйте разом з нами ту чудову колядку, нині в місті Вифлеємії. Make me give it to narod Nara, this Ionia's Let us give it to Yeni, In the <foreign language> Різдвяна проповідь у викладі письменника Іларіона Тарасюка. Вельми шановні радіослухачі! з нагоди Христового Різдва всіх вас сердечно вітаю. Христос родився, прославляйте Його, радійте всі. Отож при цій урочистій різдвяній нагоді бажаю звернути вашу благочестиву увагу. На важливі слова різдвяної події, що записані в Євангелії Луки в другому розділі, прочитаємо вірші від 8 до 12 та 16. А в тій стороні були пастухи, які пельдували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангол Господній з'явився коло них. І слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим, та ангол промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовій місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь, а ось вам ознака. Дитину, сповиту, ви знайдете, що в яслях лежатиме, і прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. Дорогі слухачі, Радіо Благовістя, всі ми свідомі того, що спогади про великий факт приходу Божого Сина на землю. Про події, що мали місце у вифлеємі майже дві тисячі років тому, завжди вливають дайну радість в кожне щире серце. Ті спогади, як те соняшне проміння, розвівають туман наших сірих буднів, розгонять чорні хмари наших щоденних турбот, гріють наші схолодніли серця. Будять приспану любов до Бога, до добра, поширюють наш обрій, прояснюють голубіні неба і підносять наші зажурені, очі угору до Бога, Творця Вселенної, до Бога любови, про котрого говорить Євангелія, так бо бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого. Щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне, бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спася. Отже, свято Христового Різдва є святом великої радости, по-перше, цю велику різдвяну радість приносять здійснені пророцтва, що записані у Біблії. Прихід Ісуса Христа на землю був Богом об'явлений іще на світанку замешкання людини на землі і давним-давно був заповіджений Божими пророками. Пророк Михей пророкував. У восьмому столітті до народження Ісуса Христа, подаючи місце Його народження, і ти весле земли Юдина, не менше нічим між осадами юденими, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій Ізраїльський. Пророк же Ісаї, яких 750 років до приходу Христа провіщав. Ой, діва у тробі зачне, і сина породить, і назвуть Його Емануїл, що в перекладі є знаме Бог. З давних давен віруючі люди захоплювались цими пророцтвами та з глибокою тугою побожно чекали на справдження і виповнення отих важливих Божих обітниць. Вони терпеливо очікували на прихід Месії, який прийде і спасе гинучий в гріхах світ. І ось, коли проминуло біля 750 років від часу об'явлення Богом вищенаведених пророцтв, то Діва Марія від Святого Духа породила Ісуса, сповела Його та поклала Його до ясел веслиємської стайні. Бо в заїзді місця не стало для них, і тієї пам'ятної ночі над Вифлеємом могутньо залунав голос Божого Ангола. Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. В туниць збулося пророцтво старого заповіту, Месія прийшов. Спаситель світу народився, а все це сталося достоменно так, як пророки заповіли, і цей факт виповнення пророцтв вливає велику радість в серце побожних людей, це є непорушний доказ, що всі пророцтва Біблії, що до цього часу іще не виповнилися, збудуться. Сьогодні ми стоїмо на порозі здійснення багатьох пророцтв, а саме найважливіше, що зближається другий прихід Господа Ісуса Христа, Він незабаром появиться щоб забрати свою церкву а над непокірними Євангелії свій справедливий суд учинити. Отже, невимовна радість сьогодні сповняє всіх. Що люблять Ісуса Христа і очікують на Його другий прихід, не віруючи, що люди не мають цієї життєдайної радости, яку приносять виповнені пророцтва, що записані в Слові Божому, що дає Христове різдво. По-друге, різдвяна радість призначена для всіх. Небабо на землі ні однієї людини не заплямленої гріхом, усіх поранив і зневечив гріх, гріх спотворив Божий образ в людині, своєю грішною натурою людина обернулася плечима до Бога, та Бог для всіх обездолених відчиняє двері спасіння і дає вихід із жалюгідного гріховного стану. Як Божий ангел був заповів, спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Отож, спасіння від гріхів, і виведення з темряви безпросвітного блукання до світла справжнього життя Бог призначив для всіх людей, Бог любить усіх, і хоче, щоб усі спаслися. Ось, тому то різдвяна радість є радістю для всіх людей, та радість випливає з джерела Божої любови до гинучого світу, і несе радість все прощення всім, хто приймає вірою Христа за свого особистого Спасителя. По третє, різдвяна радість призначена Богом для нас. Початку та небесна радість Божого об'явлення була сповнила глибоким щастям Діву Марію, богобійного праведного Йосипа, побожного Семена, що очікував на прихід Ісуса Христа, великих мудреців зо Сходу, широсердих вифлеємських пастухів, які в Різдвяну ніч стерегли Своєї Отари, а пізніше. Та радість перелилась на апостолів та Першу церкву. І на протязі тисячоліть, ота різдвяна радість своєю красою і величчю Божої любові полонить серця і поїсть солодким щастям спрагнені душі. Учасником цієї різдвяної радости сьогодні можемо бути і ми. Кожен із нас, а в цьому лежить щастя кожної людини. Коли з одного боку сьогодні людина захлинається гордощами нових винаходів та здобутків, то з другого боку вона зубожила, позбавлена чеснот духа, безрадно стрім голов валиться безодню всякого гріха і загибелі. І безрадна сама собі допомогти. І тільки Ісус Христос, Божий Син, якого різдво святкуємо Несе світові спасіння від загибелі, дає людям оздоровлення, та обдаровує радістю і спокоєм, бідні стурбовані серця. Радість Христового Різдва призначена й для нашого часу, кожному особисто, доки ще день Божої ласки не променув, Учасником життєї радості є тільки Той, хто вірує і визнає, як колись Апостол Павло визнавав. Вірне це Слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус. Прийшов був світ спасти грішних, із яких перший то й я. Любій, друже, дозволь мені запитати тебе, чи ти радієш того, що пророцтва Біблії збуваються, чи ти збагнув, що Бог різдвяну радість призначив для всіх людей, чи ти сам особисто пережив глибокий зміст? Христового Різдва, що визначає спасіння від гріхів. Наші дні люди по різному проводять свята, якщо Твоє святкування виявляється тільки в новому одязі, в смачних потравах, в питті алкоголевих напоїв та в старому грішному звичаю, як кажуть, на те, маємо свято, щоб горло промочити. То будь певний. Що це зовсім не є святкуванням Христового Різдва, а жахливе глузування з нього, з Божої любові. Апостол Павло закликає: святкуймо не в давній розчині, ані в рощині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Любі, друже, як ти святкуєш Різдво. Якщо ти бажаєш бути щасливим і святкувати Христове Різдво, так, як Богові до вподоби, то благай Ісуса Христа, очистити твоє серце від гріхів. Підпорядкуй Йому своє життя, прийми Його науку, що в Євангелії, а Він відродить Тебе до нового життя, і тільки тоді ти зможеш дізнати. Справжньої радости Христового Різдва. Амінь. Божена сердечно дякуємо тобі за це велике благовістя різдва, і молимо тебе, цю Євангелію звучить і звіри наші суточі. Благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Радіо радіоблаговістя «Голос Євангелії, що передається Всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого свідчення Ісуса Христа, а Цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богу, і що має безсмертя і живе в неприступному світлі честь йому і вічна влада. Амінь. <śś>